Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами новісенькими парфумами в моїй колекції. Тому, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, який найновіший парфум ви маєте в своїй колекції, а я хочу розпочати з чогось дуже смачного. Аромат називається Le Concentré від бренду Chabaud. В мене зараз є пробники з усієї колекції, я їх тещу, і це точно їх бестселер, найпопулярніший аромат молока, такого теплого, смачного, з карамелью, солодкого. Взагалі він мені нагадує аромат немовля. Він такий лагідний, такий тендітний, такий легкий. Одне задоволення носити його, коли друзі приходять в гості або просто проводячи час з близькими. Цей аромат лактонний, тут є кокос, кремова, молочна текстура. Він не занадто важкий, але досить легкий і ненав'язливий. Я не можу сказати, що він якийсь занадто особливий, доволі простий, але тим самим і приваблюючий. Його також порівнюють з моєю улюбленою Італікою, можливо, це через карамель та молоко, вони мені різні. Також я маю інший парфум в колекції від бренду Sud Pacific, але він більш ванільний, також лактонний. Це аромат досить популярний, я думаю, фанати молочних нот в парфумерії з ним знайомі. Будь ласка, напишіть мені, чи ви його знаєте, якщо ні і мрієте затестити, я навіть маю для вас знижку на цей бренд, тому, будь ласка, передивіться усю корисну інформацію в описі до цього відео. Ну і напишіть мені, чи ви полюбляєте ноту молока в парфумах, вона дуже затишна, особливо зараз, коли холодно, такі аромати дуже доречні. Я маю навіть відео про парфуми з молочними нотами, тому можу його порадити для усіх, хто шукає якихось гарних рекомендацій. Ну, а це парфум точно який носибельний, легкий, не занадто важкий. Щось інше смачне, нове в моїй колекції – це The Chronic Rouge від бренду Byron в такому шикарному червоному флаконі, який я якраз ношу на вихід. Нещодавно ми були на українському благодійному концерті, абсолютно неймовірному. Там були дуже талановиті українські молоді музиканти, і вони створили концерт на 3 години, збирали на автівку для Збройних сил, і це було неймовірно, просто гордість брала за таких талановитих музикантів, і я насолоджувалася прекрасною українською і класичною, і сучасною музикою, носячи цей парфум. Він також трішки лактонний, бо тут є взбиті вершки, вони роблять фруктові ноти на старті більш кремовими. Тут є малинка, диня, груша, вони дуже спілі, соковиті, але є і зміна в базі, бо тут амбра, сандал, білий мускус, пачулі та різні спеції, тому він не простий. Аромат з таким солодким, фруктовим, теплим, пряним звучанням, і в ньому є родзинка. Тому якщо ви шукаєте гурманський, але не занадто солодкий аромат, і ви полюбляєте фруктові ноти, і хочете, щоб вони були свіжими, але аромат таким густим та насиченим, особливо гарно він буде звучати на верхньому одязі, коли ви кудись йдете, за ним такий дуже об'ємний шлейф, але він не важкий. Тому можу його також порадити. Ну, а наступний парфум також з пряним ароматом — це Zara Nocturnal Life. Він в мене вже був, але я, на жаль, його розбила прямо на відео. Це було на моєму першому каналі. Якщо ви його не бачили і хочете, ну, посміятися, напевно, але мені було не дуже смішно. По-перше, нова бутилочка, по-друге, уся підлога була залита цим парфумом. Мої капці взагалі досі їм пахнуть, бо аромат потужний. Називається Nocturnal Life. Звучить він дуже дорого, дуже достойно. Це для фанатів кориці. Тут ще є ноти ягоди ялівцю та ладан, але я відчуваю пачулі. Пачулі смачні, шоколадні, навіть трішки алкогольні. Аромат схожий на Angel Share від Kilian, але набагато бюджетніший. Тому якщо у вас є можливість його затестити або придбати, зробіть це, бо за ним такий дорогезний шлейф, він огортуючий, він абсолютно крутий на вечір. Але я його ношу взимку, ну, ще зараз осінь, але холодно на вулицю, ось коли у нас демонстрації на підтримку України проходять. Я люблю їм трішки облитися, бо він звучить дуже дорого, дуже нішово і мені подобається. Ось, взагалі його порівнюють з багатьма іншими ароматами. Наприклад, нещодавно я купила Bade Al Oud Honor and Glory від Lattafa. Я вже вам про нього розказувала. Це не дуже вдала покупка, бо його теж порівнюють з багатьма крутими ароматами, але, на жаль, на мені він занадто чоловічий, амбровий, пильний, пудровий, але не такий, як я люблю. І це не дублікат і клон Трібеки, хоча я сподівалася, бо той парфум точно занадто дорогий для мене. Я хотіла, щоб він був на нього схожий, а він Мені не зайшов, але багатьом на мені подобається, я отримую за нього компліменти. Щось, що я особисто ношу з більшим задоволенням, це Rare Tiffany від бренду Afnan, який я зараз тещу, і мені дуже сподобалося моє знайомство і перші враження від їх ароматів, бо це я взагалі тримаю біля дверей, коли забуваю нанести парфум, але не продумала, знаєте, свій аромат дня. Він настільки носибельний, елегантний, такий витончений, ось по-справжньому аромат з дитинства, коли жіночі парфуми були дуже такі комплексні. Тут є багато квітів, вони пудрові, вони кремові, тут навіть є імбир з карамелью та сандалом, ваніллю, білий мускус, він досить чистий тут, напевно, тому я і можу носити його в холодну погоду, бо я полюбляю мускусні аромати, коли холодно, хоча він більш такий літній. І ще один аромат 9 AM Parfum, це взагалі моя любов, бо мені тут неймовірно подобається цитрусовий акорд. Я взагалі не фанат таких відвертих цитрусових ароматів. Він справді не такий, а більш фруктово-флоральний, в дуже гарній бутилочці. Аромат про мандарин, грейпфрут, бергамот, апельсин, і вони соковиті, але не начебто кришталеві, і в поєднанні з фруктовими елементами малини та чорної смородини і чимось абстрактно-флоральним, він нагадує мені популярний Fleur Narcotique. Тут також є багато мускусу, і він для мене неймовірно романтичний, легкий, піднесений, тому я його буду залюбки носити, коли трішки потепліє, напевно, навесні, бо він такий романтичний і дуже юний. А ось аромат 9 PM Parfum я буду носити саме зараз по вечорам, бо він більш такий потужний і насичений. Взагалі його порівнюють з парфумом від Initio під назвою Atomic Rose, і він також про троянду, але не таку настирну, пронизливу, різку. Тут вона в поєднанні з ірисом, тому він мені дуже пудровий, начебто будуарний, фіалка додає чогось більш як помадного, півонія освіжає, жасмін його насичує. Тут є також малина, але я відчуваю більш соковите і хрумке і кисле яблуко. Воно тут дуже реалістичне. В базі в нас ноти кипарису, сосни, кедру та амбри, і я їх не дуже відчуваю. Це, напевно, добре особисто для мене, бо я не фанат таких, знаєте, древесних і якихось занадто хвойних елементів парфумерії, але він дуже такий статусний, потужний, хочеться нанести яскраву помаду, вдягнутися гарно, кудись піти, На побачення або, знаєте, в ресторан, носячи цей аромат. Він теж жіночний, дуже файний, мені неймовірно подобається. Тому раджу вам взагалі звернути вашу увагу на цю колекцію. І якщо ви, може, знайомі з Афнан, то напишіть мені в коментарях ваших фаворитів, бо я точно хочу вже затестити ще більше. А ось аромат, який я затестила і мені повезло в магазині, це новинка від Jo Malone. Кожного року вони видають їх лімітировану версію Ginger Biscuit, і він завжди розкуплений, але цього разу мені пощастило, я його придбала і дуже з цього приводу тішуся, бо це аромат свята, він дуже зігріваючий, такий комплексний пряний акорд з імбиру, з кориці, з мускатного горіху. Це все трішки солодкувато через карамель та ваніль, боби тонка з лісовим горіхом додають чогось такого, ну, прям їстівного, але це все одно парфумерна композиція, завжди про це кажу, бо аромат начебто осені, або навіть, знаєте, зимових свят, якщо ви полюбляєте імбирні пряники, або просто в настрої приготувати якісь святкові кренделі <laughs> або щось в цьому стилі, то я вам його дуже раджу, з ним можна навіть піти в кафе, бо він такий атмосферний, можна насолоджуватися осіннім пейзажем, або, знаєте, як падає листя, сидячи і п'ючи щось смачне в кав'ярні, або навіть піти на роботу з ним, бо це все одно Jo Malone, знаєте, в них дуже легкі парфуми. Я взагалі колекціоную парфуми, але в мене є таке guilty pleasure збирати їх лімітировані парфуми, які я потім ніколи не ношу, тому я зараз його прям, знаєте, так дуже-дуже <laughs> чітко намагаюся себе, ну, я не змушую, але просто так, ти купила, ти повинна носити. Бо він атмосферний, я хочу асоціювати чомусь цю осінь і зиму саме з ним. Але в мене є ще один крутий аромат, до речі, теж лімітирований, але цього разу від бренду Maison Violet під назвою Cycle 002. І це зовсім інша історія, хоча вона теж дуже пряна, але розкривається гіркими, терпкими цитрусовими нотами мандарину, гіркого апельсину, лимону, бергамоту. Потім тут такий пронизуючий чорний перець в поєднанні з гвоздикою, куміном солоненьким та перцем чилі. Він гострий. Тут є ладан з древесиною, з бальзамічними нотами, тому він такий досить прохолодний, містичний, точно зимовий, на холодну погоду він зігріваючий, хоча деякі спеції тут прохолодні, але в базі, коли він шлейфить, о, це щось неймовірне. Він перетворюється з тигра на якесь пухнасте кошеня, з яким хочеться обніматися і насолоджуватися їм. Дуже раджу вам його придбати. В мене є навіть для вас знижка, якщо вам це буде корисно, але він дуже дорогий по звучанню. Ось це справжня ніша. Його можна нанести на якийсь, знаєте, дорогий костюм, коли ви стримані, але все одно якось від вас іде дуже така Люкс енергія. <laughs> Не знаю, як інакше це пояснити, але знаю, що є покупкою року для мене. Це аромат Arabians Tonka, одний з найпопулярніших від Монталь. До речі, напишіть мені, чи вам було би цікаво подивитися на огляд усіх монталівських парфумів, які я маю, бо в них неймовірна колекція, я маю також багато. Мені дуже хочеться затестити їх новинки, але цей парфум був так давно на моєму вишлісті, що врешті я його вже й придбала, тримаю на якісь такі особливі заходи, коли я йду, можна день народження, ну я не ходжу на дискотеку, клуб, але, знаєте, в приміщення, де буде багато людей, бо він дуже потужний, з яскравим шлейфом, типовий для Монталя. Для мене це поєднання моїх улюбленців Intense Cafe і Intense Crush. Тут є шафран на старті, який мені нагадує Baccarat Rouge. Потім це все перетворюється на таку амброво, солодку удову троянду, типову для Монталя. Тут є білий мускус, трішки дубового мха для пудровості в базі. Він супер крутий, такий яскравий, піднімає мені настрій і чомусь робить мене більш самовпевненою. Але до того, як я мала оригінал, я користувалася альтернативою цьому парфуму від бренду One Parfums під назвою 0487, і це набагато бюджетніша версія, яка звучить майже так само. До речі, я не дуже відчуваю ноту тонки, боби тонки в цьому ароматі. Якщо ви з ним знайомі, напишіть мені, чи ви прямо відчуваєте боби тонка, бо я знаю, як вони пахнуть. Я маю і Абсолют боби тонка, я маю Кумарін, я маю багато інших тонкових ароматів. Тут я не відчуваю тонку, я відчуваю солодку троянду, цей мускус, шафран, цукор з удом, але ось чомусь тонка — це не про тонка для мене, це про, знаєте, такий епатажний настрій. Я думаю, для усіх людей, хто полюбляє яскраві парфуми з таким, знаєте, дуже потужним шлейфом, гарною стійкістю, я думаю, він сподобається. Ну, а якщо ви хочете щось бюджетне, але майже те саме, то просто замовте собі цей парфум, і я маю навіть для вас знижку, він взагалі дуже недорогий, а з нею буде ще дешевший. Ну і на цьому, я думаю, відео дійшло кінця. Сподіваюся, що вам подобається дивитися на такі огляди нових парфумів в моїй колекції, бо завжди щось нове додається. І якщо ви би хотіли побачити такий контент більш часто, то, будь ласка, не забудьте залишити лайк під цим відео, також підписатися на мій канал, активізуйте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення кожен раз, коли я випускаю новий ролик. Ну і чекаю на ваші відгуки про нові парфуми в вашій колекції, що ви хочете, про що мрієте і що плануєте купувати, може, як презенти на Новий рік та Різдво. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, уся корисна інформація, як завжди, буде в описі до цього відео, так само, як і посилання на мої соціальні мережі, де ви можете за мною слідкувати і, а вже ж, підтримати мій канал на BuyMeCoffee. Донайте на ЗСУ, разом до перемоги! Слава Україні! Па-па!